Поетична композиція «Останнє танго» за творами Галини Крук, Неоніли Стефурак, Маріанни Кияновської, Світлани Йовенко та Оксани Забужко. Виконує Іванна Климкович.
Скласти речі в дорогу, розкласти слова на зітхання, відчути вагу моменту, повітря, сумки. Важливо відкотити закочені для мене рукави твоєї куртки. Важливо не забути свого гребеня у твоїй кишені. Важливо не залишити на твоєму плечі розпачливого сліду укусу, чи то пак сліду розпачливого укусу. Важливо відівчитися називати тебе так ніжно на людях і не виявляти близькості знайомства. Як багато важливого! Я мушу записати все це собі у блокнот і вивчити на пам'ять, на розпів, по пунктах. Перше тето, друге такто. І основне, основне – не дивитися услід поїздові, яким ти на світанку від'їдеш. Що ж, напевне, можна жити. Ну, звичайно, можна жити, як погасне в серці літа цвіту лампа золота, коли ми чужими станем, і зламає крила танець, і живі слова зів'януть в перепалених устах. Що ж, Тобі байдужість личить, кам'яна байдужість личить. Упаду сумним обличчям в білі дзвони рукавів, і згорить сльоза солона, непомітно й безборонно, там, де чорним і червоним на сорочці хрестик цвів. Що ж, усе на світі просто, ну, звичайно, дуже просто, і чиєїсь зради постріл, і відлуння каяття. Я мовчала цей рік. Дуже довго зросталася рана. Не зросталася, тільки зростала і стала рубцем. І тепер я в нірвані. І в мене глибока нірвана, вигасання між словом і тілом, єством і лицем. Був такий чоловік, перерізав мені пуповину і лишив ненароджену там, де нічого нема. Він ще сниться мені, ще вижається раз на хвилину, але він у пітьмі. Я не знаю, яка це пітьма. Я ж навчилася жити без смерті, зусилля без втоми, що найтяжче з усіх. Це як рухи стихій і планет, сіль безсонних ночей, дзеркала зі слідами судоми, вигасання як сенс. Бог же знає, що я не поет. Знаю сенс безпорадності. Часом не хочу могти, щоб не мати спокуси, щоб іноді просто не бути. Точка зору крізь іній, що вчиться колоти, як ти, холод, страх і любов, три тортурні знаряддя покути. Ти собою вбивав, не любов'ю, не холодом, ні. Як тварина, я все розуміла, не вміла назвати.
А тепер я умію любов все приймати. Мені залишилась від тебе глибока нездатність вбивати. Не буде завтра. Зараз поспіши. Сьогодні, тут, тепер, цієї ж миті скажи, що любиш, що судьба, збреши. Скажи мене одну на цілім світі, або не так, у вузол зав'яжи і нерви, і слова. Не буде потім, все від неробства, вигадка, скажи, і я не полюблю, і тобі вже годі. Я зрозумію все, зумію все, я тільки посміхнусь і занімію. Та не мовчи, лиш не мовчи, і все. В двозначності моя душа мертвіє. Мій Господи, навчи мене піти, навчи мене навчитися відходу, навчи втрачати і не берегти, ковтати кригу, наче люту воду, навчи забути, як забув би сам, навчи усе простити аж до крові, навчи чинити віру голосам любові, смерті й істинно любові.
Все, доле, поглумилась, як могла. Яка ж вина моя, чи я тобі не рідна? Хай небо в очах моїх поблідне, але за що ця безнадії мла? Що я тобі зробила, що мене ти повела на осліп, мов блаженну, по тій стежині, де ішли до мене, а я лиш віддзеркалення нудне. Хто міг казать йому мої слова? Хто смів кохати, як одна я вміла? Хто серця вашого торкнувся, милий, лишивши пісню на безсмертя вам? Оскам'яніє ця моя сльоза, і зле ридання усмішку народить. Біль перебуду, туга перебродить. Я вас любила? Хто вам це сказав? Благословляю жінку, що на світанку відслонить вікна в твоєму домі. Її вимита шкіра ряхтітиме холодом, як розтяте вранішнє яблуко. Жінку, яка безшелесно, навшпиньках, пройде на кухню, поставить каву. Її очі і руки будуть при цьому сміятися. Благословляю цю жінку, сонну птаху її волосся, затамований подих її ходи, сірника, що горить між пальців, роздвоюючись у безоднях зіниць, повільну блакитну музику вен на руці, піднятій з гребенем. Благословляю жінку, яку я тобі дарую. Жінку, якій належить пильнувати твій добрий ранок. Це я відливаю її для тебе, зі слів ясних аж пекучих, що по краплі стікають поверхнею шибки, в яку дивлюся, і в її глибині коливається підводна квітка мого обличчя. Благословляю цю жінку. Як усе таки шкода, що цієї жінки тобі ніколи не знати.